Вітаю! Пропоную розглянути один із способів, як у Word створити таблицю та використовувати табуляцію. Наше завдання – виконати практичну роботу згідно зразка, тобто створити певну таблицю складної структури і використати табуляцію. Для цього відкриємо Word. За замовчуванням можете вибрати чотирнадцятий розмір шрифта і стиль Times New Roman. Так, практична робота. Значить, щоб створити таблицю, існують кілька способів. Один з них – вставлення, таблиця і виберіть вставити таблицю. Вибирати кількість стовпчиків і рядків. Таблиця готова, як ви бачите, за замовчуванням ширина рядків і стовпців однакова. Змінимо їх за потребою. Об'єднаємо деякі клітинки. Для цього виділили потрібні клітинки, натиснули праву клавішу «Об'єднати клітинки». Повторили маніпуляцію. Наберемо необхідний текст. І, відповідно, відводимо поле для середнього бала. Залишилося відформатувати табличку. Можете зробити все по центру. Так. Але, як ви бачите, по горизонталі вирівняли вліво-вправо, по висоті ні. Для цього вам потрібно виділити відповідні клітинки, натиснути праву клавішу, вибрати властивості таблиці, клітинка і там вирівнювання по центру. Готово. Можете зробити для візуального сприйняття який шрифт. Все, табличку залишилося заповнити прізвищами, поставити вигадані оцінки і прорахувати середній бал. Далі давайте з вами розглянемо, що таке табуляція і як її використовувати. Нехай нам потрібно друкувати певний текст в стовпчики, без таблички. Для цього використовують табуляцію. Нехай в нас буде то також номер по порядку, потім прізвище, ну і ім'я, наприклад. Так. У нас вгорі зліва є тип табуляції. Це вирівнювання по лівому краю, по центру, по правому і так далі. Виберіть вирівнювання, яке стоїть за замовчуванням по лівому краю. Тобто не змінюйте його. І ваша задача на лінійці в потрібному місці клікнути. Можна, як ви бачите, переміщувати його. Тепер, щоб перейти до цієї мітки, потрібно на клавіатурі вгорі зліва натиснути клавішу Tab. Натискаємо. І набираємо прізвище, наприклад. Ставимо на лінійці іншу мітку, табуляцію. І знову натискаємо Tab. Переходимо в відповідне місце. Тепер, щоб заповнити табличку, достатньо перейти на новий рядок, натиснувши Enter. Я зробив це двічі. Номер по порядку. Натискаємо клавішу Tab і набираємо прізвище. Знову Tab і набираємо ім'я. Повторюємо цю процедуру. Не забуваємо Tab. Знову клавішу Tab. Чим зручна табуляція? Зверніть увагу, ми можемо в будь-який момент, в будь-який момент, давайте таким чином, переміщувати стовпчик в потрібне місце, змінюючи шрифт і так далі. Все залишиться рівненько і красивенько. Бажаю успіхів!